Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знову ми на ділянці, ось робимо висадку наших саджанців. Прокопали вчора ми ямку під саджанці. Ось, посипали зараз добривом, дали подвійний суперфосфат і додали ще водорозчинне, таке у нас добриво залишилось, як калій. Ось, дали його разом, змішали, ось так просипали. Зараз розложили тільки на два рядка. Посадимо ці два рядка і ще у нас є саджанці на третій рядок. Ось такі у нас саджанці. Перед тим ми десь на годинку три їх замочили у воді. Ось, мали обробляти антихру-, антихрущом. Ось, але вчора не вкупили його в магазині. Пізніше просто його прокапаємо по каплі. Дамо від хруща. Що ж, висаджуємо нашу малину. Висаджується дуже легко. Ось. У нас є тут вже добриво. Ямочки покопані є. Просто присипаємо, рівняємо. Бачите, яка коренева система саджанця. Саджанці потім все ми так обріжемо під самий, під саму землю. Потрібно завжди обрізувати ось так по землю. Обрізуємо, все лишнє це викидаємо. Далі получимо вже нові отростки від, від кореневої системи цієї. Ось так будемо висаджувати нашу малину. Так що, друзі, підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую.